Доброго вечора, шановне панство. Сьогодні піде розмова про таку величну особу, як Фаріон Ірина Дмитрівна. Що ми взагалі про неї знаємо? Почнемо з самого початку. Ірина Дмитрівна народилася 29 квітня 1964 року у Львові, у родині вчительки та сантехніка. А вже у 1987 році закінчила з відзнакою філологічний факультет Львівського державного університету імені Івана Франка за спеціальністю українська філологія. З 1990 по 1995 була викладачкою на кафедрі мов Львівського державного інституту прикладного мистецтва. Нині це Львівська національна академія мистецтва. Від 1 вересня 1991 року до 15 листопада 23 Ірина Фаріон була викладачем, доцентом, доктором філологічних наук, професором кафедри української мови Національного університету Львівська політехніка. Після інтерв'ю такій собі журналістці Соколовій, яка досі не прокоментувала новини щодо пані Фаріон, її звільнили. Проти неї було відкрито кримінальне провадження за 4 статтями. Шановне панство, я не буду зараз їх розглядати, кожну цю статтю розглядати ретельно, тому що пані Фаріон на своєму YouTube-каналі це все розклала по поличкам. Я зараз просто їх вам зачитаю. Серед них порушення рівноправності громадян залежно від їхньої расової, національної, регіональної незалежності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Образа честі і гідності військовослужбовця, погрози військовослужбовцю, порушення таємниці листування, телефонних розмов, телеграфічної чи іншої кореспонденції, що передаються засобами зв'язку або через комп'ютер, порушення недоторканності приватного життя. Проте суд у середу, 29 травня, скасував рішення суду першої інстанції та поновив мовознавицю Ірину Фаріон на посаді професорки кафедри української мови Львівської політехніки. Відповідну постанову ухвалила колегія суддів у складі головуючої Копняк, суддів Бойко та Ніткевича. Далі пряма цитата. Визнати незаконним та скасувати наказ ректора Львівської політехніки від 15 листопада 2023 року про звільнення Фаріон Ірини Дмитрівни з посади професорки кафедри української мови з 16 листопада 2023 року та наказ ректора від 28 листопада 2023 року про внесення змін до наказу від 15 листопада поновити Ірину Фаріон на посаді професорки кафедри української мови з 24 листопада 2023 року. Тобто справедливість та правда знову була на нашому боці.
З 12 грудня 2012 року до 27 листопада 2014 року Ірина Фаріон була депутатом Верховної Ради України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», очільницею підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань науки та освіти, першим заступником глави Комітету з питань науки і освіти. І переходимо до самого болючого в цьому відео. Близько 19:30 у п'ятницю, 19 липня 2024 року, в Ірину Фаріон поранено в потилицю із застосуванням вогнепальної зброї біля будинку номер 3 у Львові по вулиці Томаша Масарика, де вона жила. Фаріон очікувала таксі з валізою в руках. Нападник, як стверджують свідки, був у рукавичках і використовував пістолет без глушилки. Після госпіталізації потерпіла перебувала в критичному стані, глибокій мозковій комі та на штучній вентиляції легень. Попри надану медичну допомогу, Ірина Фаріон померла в лікарні Святого Пантелеймона близько 23:20. Слідство розглядає дві версії мотивів вбивства – громадська політична діяльність та особиста неприязнь. Шановне панство, хочу більше на цьому наголосити. Яка там громадська політична діяльність? Тобто, за її програми її треба було вбивати, так? Зараз я вам їх прочитаю. З 13 року авторський блог на Українській правді. З 13 року по 19 телевізійний культурний проект «Велич особистості». З 19 року «Ген українців». З 22 року проект проти англізми, політогляд та курси з культури української мови. Тобто за це треба було вбивати. Добре. Стверджують, що вбивця чи його спільник понад тиждень стежив за будинком, в якому мешкала Фаріон, і ретельно спланував напад. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, на місці вбивства знайдено гільзу та встановлено калібр зброї. З'ясовано, що постріл здійснено кулею 9 мм. Проте правоохоронці досі не знайшли зброю, з якої вбили мовознавицю. 21 липня правоохоронні органи оприлюднили зовнішність людини, яка може бути причетна до вбивства Ірини Фаріон, та оголосили розшук. Цього ж дня поліція знайшла дачний будинок у лісовій місцевості урочища Голоско в Шевченківському районі Львова, де за версією слідства міг переховуватися вбивця.
У ньому знайшли речі, які могли належати нападнику, зокрема пластиковий посуд, матрац, подушки, попільничка з недопалками та інші предмети. За показами свідків, убивця також стежив щодня з 11 липня, сидячи біля сусіднього під'їзду і залишаючи місце лише на кілька годин в обід. Іноді він носив сумку, в якій, на думку поліції, була зброя. 24 липня відповідальність за вбивство взяло на себе, як ви думаєте, правильно, російське неонацистське угруповання. Ви впали, шановне панство, я вам повторю. 24 липня відповідальність за вбивство взяло на себе російсько неонацистське угруповання, члени якого начебто вбили мовознавицю як, почуйте це, як шкідницю та расову зрадницю. Це треба було чи до такого додуматися, розумієте? Расову зрадницю. Цікаво. Додавши до заяви всього начебто 10 секунд відеоролику, нібито з моменту самого вбивства. За словами Клименка, тунель та автівка з відео збігаються з тим, що були у дворі загиблої. Вони вже не приховують, що вбивають за мову. Скільки ще доказів треба дати російськомовним, щоб в них вмикнувся мозок? Якщо там, звісно, є чому вмикатися. 25 липня у Дніпрі затримано 18-річного підозрюваного у вбивстві В'ячеслава Зінченка. Під час розслідування перевірено кожен куточок маршруту відходу стрільця та оглянуто близько 100 гектарів лісу. Підозрюваного вдалося встежити, а його особу встановити завдяки фото та зображення із камери відеоспостереження. Він орендував щонайменше 3 квартири у Львові. А тепер, шановне панство, питання. Навіщо юнаку з Дніпра 3 квартири у Львові та дачний будинок? Задумайтесь, будь ласка, над цим питанням. Наразі перебуває під вартою. Слідство вважає його виконавцем злочину. На одному з відео можна помітити підозрюваного за півхвилини до пострілу. На іншу камеру спостереження також потрапило його перевдягання з маскувального одягу у звичайний. Одяг для маскування, панаму, окуляри, сумку через плече тощо. Підозрюваний відправив у Львов із Дніпра новою поштою. Під час затримання в його телефоні виявлено ненадіслане текстове повідомлення у формі прощальної записки. Ви це чуєте? Бідна дитина вже хотіла, напевно, різатися, топитися чи щось ще робити з собою. Ми б цього не пережили, шановне панство.
Так, прощальні записки батькам. Два рядки, якого пізніше правоохоронці оприлюднили на брифінгу. Батько затриманого, який перебуває на фронті, заявив, що його син не мав мотивів для вбивства Ірини Фаріон. Та не мав ніяких українофобних поглядів, він патріот. Матір працює в одному з навчальних закладів Дніпра. У коментарі заявила, що її син не міг вистрілити, бо не мав ні мотивів, ні досвіду. Ну, це ще не аргумент. На її думку, людина на поширених поліцією фото не схожа на її сина, який міг би бути максимум співучасником. За інформацією ЗМІ, Зінченко у телеграмі критикував євреїв на чолі України та стверджував, що українські праві рухи, такі як Азов та Правий сектор, воюють за інтереси євреїв в обмін на заохочення від них тощо. У залі суду під час обрання йому запобіжного заходу підозрюваний не визнав своєї вини, а численні запитання журналістів про вбивство назвав, як ви думаєте, правильно, нудятиною. Ви це чуєте? Нудятиною. Ну, я це зараз вам все зачитав, розповів. І тепер хочу сказати, що якось там В'ячеслав Зінченко, нудятиною ви будете займатися, дай Боже, 25 років у в'язниці. А хотілося б, звісно, що іще більше, бо ви вбили ту людину, яка саме словом захищала українську мову. Но вам щось в ній не сподобалося. Добре, шановне панство, на цій прискорбній ноті хочу завершити наше відео. Та хочу наголосити, що боротьба зі злом ніколи не завершується. Дякую за перегляд. Не забуваймо підписуватися тепер на цей YouTube канал. Слава Україні! Слава Ірині Фаріон! Боремося далі. Зустрінемося в наступних відео.